Всім привіт! тринадцяте серпня. Я трохи лахмата, бо з душу не вирівнювала волосся, а просто так висохло натуральним методом. Ми сьогодні на максимальному розслабоні. Коля зараз їсть цукерки. Ми на максимальному розслабоні повертаємося до нормального свого буденного життя. Я така трошки підзасмагла тут, а то взагалі все, спина, дупа пече, болить. <laughs> Просто шок. Мої сьогодні виїхали на Україну. Брат їх проводжав. Завтра тато їх зустрічає у нас вдома. Повертаємось до нормального харчування, би поки що не сказала би, але до того, що пити багато води треба так, бо в відпустці всі правила про корисне харчування і максимально про те, що пити багато води, їсти багато овочів, воно було заблоковано. Відпустка була реально відпусткою. Ось, потрошку повертаємося в нормальне життя. Сьогодні купа прання. Добре, що хата була прибрана. До речі, вчора я вам сказала, що у нас із Колею існує таке правило, що коли ми приїжджаємо, розбираємо речі. Так от, я ще не сказала про те, що дуже класно повертатися в чисту квартиру, в чисту домівку. У нас ще є одне правило, яким ми користуємося постійно. Коли ми кудись їздимо, ми постійно перед тим намагаємося просто вилизати хату так, щоб повернутися в чисту квартиру, розібрати речі і максимально чилити. Включили кондиціонер, тому що на вулиці сонце з хмаринками. Сонечко пробивається іноді в квартиру, але максимально душно і гаряче. Я монтую відео, виставила вже відео. Собі зараз буду робити нігтики. Хочу ще змонтувати на завтра влог, хочу змонтувати весілля для нашого сімейного архи... архіву, архіва. Сьогодні максимально чиловий день. Займаємося такими трошки справами. Завтра буде готування і, не знаю, можливо, поїдемо на закупи і будемо готуватися до робочих буднів. Ось такий сьогоднішній наш план на день і моє перше і, напевно, останнє включення на сьогодні. Як оказалось, це було не останнє включення. Так, це моє до.
Для мене це вже відрослі нігті. Не люблю таке. Пум! Так вийшло, що у мене вже максимально новорічний маникюр. Готуємося до зими, дівчатка. Що? Гарно, по-жіночому, незвично для мене. Пам-пам-пам. Так, що говорить мій чоловік?
Гарно для села піде.
Яку села? Ми з міста. <laughs> Дивіться, в нього максимальний чіл. Вже от людини отпуск закінчується. От то-то, да-да-да, в ладошки. Ой, чоловіче мій. Гарно. Дуже там, хто манікюри, педикюри робить, не засуджуєте, бо я чисто для себе так, щоб грошей зекономити. У нас тут агрегат стоїть. Ну, гарно все. Це точно сьогодні на останнє включення на сьогодні. Last Christmas, I give my heart, на-на-на-на-на. Зараз новий рік будемо зустрічати, да? Де будемо зустрічати новий рік?
Дома.
А де наш дім?
Тут покамість.
<laughs> Тут. А де наш дім? Тут. Таке то було не останнє включення. Це, напевно, останнє для чоловіка мого обід і для мене. Шкідливо. <laughs> Але останні деньки отпуска щось корисне, щось шкідливе. Ось, нам смачного. Хто їсть зараз, всім теж смачного. Він даже... О. <laughs>
Вставай, Вонючка, давай. Встав.
Не чіпай.
Я не хочу вставати.
Ой, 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 яка краса дубця. Ой, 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 ой. Мам, чого ви мене розбудили? Дивіться, нарешті постирала наші наряди з весілля. В пралці просто стирала. Колін костюм при сорока, сукню при тридцяти градусах. Все відстирала. Ну, ви оцю дубцю бачили? Ці дубці бачили біля мамуні. Ой-ой-ой, Бадік. У нас сьогодні чіловий день, да, зай? Баді? Мордашка. Мордашка. Ну ви подивіться на це. Схуд бідолашний за відпустку. Дивіться, аж ребра видно.
Баді. <laughs> Я не можу з нього. Він такий, чого ви пристали, відчепилися обидва. Ну, все, ну все, мамуню. Мамунін синочок. Мамуню. Мамуню. Соплями. Почомаєш, мама? Мама, почомаєш. Почомаєш. Фу! З рота воня! Фу! Баді! Ой, потягуни, потягуні, потягуні. Ну, ти маму вибачив. Два дні на море без батька їздили. Ти вибачив мамуню, да? Дьо. Ладно. Подальша ніжність вже за камерою. Коль, не чіпай! Зараз я... Ой!
Баді полетів.
Зараз я тебе вальну, чіпаєш сина. Коля.
Зараз як вальну?
Це ж- Коль! Не чіпай сина і мене.
Добре.
Мене бити не треба, любити тільки. Це як класно. Я думала, то буде одне включення, а тут багато. У нас тут романтична вечеря з чоловіком і псом. <laughs> Ви подивіться тільки на ці очі. Баді, нічого не дають. Зараз якесь кіно включимо. Як яке? Гра Моллі називається, дві тисячі сімнадцятого року. Не бачили. Так, картошечка. У нас насправді тут в келиках будуть <laughs> пивко. Коля каже, що в такі келихи пиво наливають.
Все, давай.
Баді, смачного. Ви предателі, дайте їди.
Баді.
Баді такий, що це?
Такий у нас чиловий романтичний вечір з кіном буде.
Фіга себе на ноль п'ять.
Б... Баді тільки цей, тільки <laughs> акуратно не ворушися, щоб воно не, роз...
Дивіться, ноль п'ять. Ну ти сідай, я не сні...
не розлилося.
Та ти сідай, я не знімай.
чотирнадцяте серпня. У мене сьогодні максимально продуктивний день. Я готую <laughs> практично цілий день. Руки в муці, бо я тут зліпила таку красотень. Готувала на роботу для Колі, зготувала на роботу для себе. Зготувала борщ. І зараз ставлю ці рулети в духовку. Ми сьогодні трішки довше поспали. У нас сьогодні максимальна жара, і я тут на кухні в пеклі. Духовка працює. Ой, шок. Я вже закінчую, ставлю в духовку. Зараз покажу вам красоту і яка вийде красота. Дивіться, цей рулетик взагалі гарно получився, цей трошечки ні. Але нічого, підніметься, буде добре. Так, тут уже касатики виростають. Жде. А чого жде? Дивіться, які касатики. Трішечки перепалися, але нічого страшного, я думаю, на смак це не впливає. Смачно виглядають. Не можу налюбуватися, як це смачно виглядає. М-м-м. Смакота. Клас. Хочеться вже кусочок, але ще гарячої. М-м. Ну що це за вечір ніжності? Зой. п'ятнадцяте серпня. У нас почався робочий тиждень. Хоч сьогодні по всій Польщі і вихідний у нас був робочий. Ми заробляли гроші. У нас жара тридцять чотири градуси. І у нас робить кондей. Сьогодні півдня. З того моменту, коли ми прийшли з роботи. Цей пес не дає мені жити. Бо він дуже любить мамуню. Дуже любить мамуню. Дуже любить мамуню. Ось дивіться на мого чоловіка. Кого він вам нагадує? Зараз я вам скажу, давайте.
Я тобі скажу зразу, дивись.
Один, два,
Тише, успокойся. Викинути буде в інтернеті, не
три. Дівчина, яка стригла його, Марина, поїхала на Україну. Він пішов до нового перукаря і його постригли як база. <laughs> Із сам удома. Да? Баз. Тепер я його називаю Баз. <laughs> Такі в нас дні літні.
Не сфотографирують.
Чим Коля займається перед роботою? Вкачує дитинку, вкладає спати.
Ага.
Стой, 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 стой. Блін, ці укуси задолбали.
Тихо, баді, баба, вона як маленька.
Так. Дякую. Дякую, група С. Я думала, там чашки щось. Так, дивимося, що група С, що група С подарила. О, прикольно. Може, жона. Бля, то, то мені треба було Ельвірки скидатися. Чи ви не скидали? А, слава Богу. <laughs> Дякую. Блядь. Ельвірка приносила цукерки? Бля. Ну, ну добре. Дивіться, що подарували нам на роботі. Група, в якій я працюю. Клас. Клас. Буду втиратися тепер. Тільки я Коліним буду мо- монжем. Можу. Можу, можу, межу. Добре, що я це не було, не показую як. Добре, дякую, дуже приємні. Тепер конфети їм за це купляєш. Включення з реальності. Сижу, монтую влог. Е, догнали нарешті ми цю реальність. Вже будуть влоги стабільно виходити в наші, наш час. Що хочу сказати, що монтувала для нашого сімейного е, архіву відео е, шлюбне. І що я замітила? Листаю я галерею і зауважила, що весь час, коли я ходила на примірки, я знімала сукню весільну. І я про це забула, забула її ставити в весільний влог. Мав починатися з того, з цієї такий кусочок, маленький нарізка, де мені як шили весільну сукню. Але цього я не вставила, бо мені шкода е, такого гарного відзнятого матері- матеріалу на хвилиночку, тому я вирішила просто вставити в цей влог, що зараз змонтувала.